Добрий день! Тема уроку – комп'ютерна графіка та її особливості. Поміркуйте, як можна отримати різні графічні зображення? Чим можуть відрізнятися графічні зображення? Графічні зображення можуть відрізнятися малюнком, кресленням, фото, діаграмою, схемами. Які існують сучасні професії для роботи з графічними зображеннями? Які дії можна виконувати із зображеннями за допомогою комп'ютера? Графічне зображення малюють, створюють, будують, фотографують, завантажують. Занотуйте собі в зошити, що комп'ютерна графіка – це сукупність засобів і методів створення та опрацювання графічних зображень за допомогою комп'ютера. Сьогодні комп'ютерну графіку використовують під час моделювання і конструювання, створення рекламних роликів, в архітектурі та дизайні, у видавничій справі, у кінематографі тощо. Засоби комп'ютерної графіки бувають апаратні – це відеокарта, монітор, принтер, сканер, плотер, цифрова фотокамера, графічний планшет, а також бувають програмні, програми перегляду графічних зображень, графічні редактори, програми розпізнавання графічних зображень, програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Дані для опрацювання за допомогою комп'ютерних програм кодують. Розрізняють два основних методи кодування графічних зображень – це растровий і векторний. Растрове зображення складається із точок, пікселів відповідних кольорів і нагадує аркуш паперу в клітинку, на якому кожна клітинка зафарбована певним кольором. Цікаво, що піксель – це найменша одиниця растрового зображення. Растр – прямокутне поле, що складається з точок пікселів різного кольору та або яскравості.
Кожний растровий малюнок складається з певної кількості точок на одній горизонталі та одній вертикалі, які визначають розмір малюнка. Наприклад, для операційної системи Windows типові розміри екрана монітора в пікселях можуть становити 1366 на 768, 1920 на 1080, 2048 на 1152. Що більша кількість пікселів міститься на екрані за одних і тих самих геометричних розмірів малюнка, то вища якість його відтворення. Розміщення, форма, колір і розмір пікселів задаються при визначенні растра. Лише колір може змінюватись. Під час кодування для прямокутного растра кожному пікселю ставиться у відповідність цифровий код. Растрова графіка дає можливість одержати високу якість зображення, тому за її допомогою можна ефективно відтворювати реальні образи. До переваг растрових зображень відносять якісне відтворення півтіні, відображення плавних переходів між кольорами. Растрові зображення використовуються для збереження фотографій, художніх репродукцій тощо. Недолік растрової графіки – це великі за обсягом файли для зберігання растрових зображень або втрата якості зображення в разі збільшення або зменшення його розміру. Зменшені зображення втрачають деталі, натомість на збільшених проявляється їхня мозаїчна структура. Векторні зображення отримують за допомогою математичного подання простих об'єктів – це ліній або кіл, з яких створюються більш складні. Такі прості об'єкти називають графічними примітивами. Векторні зображення. Зверніть увагу, які бувають. При збільшенні малюнка у нас якість не втрачається.
Кодування векторного малюнка визначає перелік об'єктів та їх властивостей, зокрема, форму, місце розміщення, розмір, контур, вміст. Перевагою векторної графіки є те, що файли, у яких зберігаються векторні зображення, у 10 або й 1000 разів менші за обсягом, ніж файли, у яких зберігаються аналогічні растрові зображення. Векторні зображення легко редагувати і масштабувати без втрати якості. Якість відтворення векторного зображення залежить від характеристик конкретного пристрою, на який виводиться малюнок. За допомогою монітора, принтера то. Недоліком векторної графіки є неприродність малюнка. Природа уникає прямих ліній, і не завжди малюнок можна скласти з кіл і прямих ліній без втрати якості. Зверніть увагу на векторне зображення і на растрове зображення. Відразу видно, що вони між собою відрізняються. Через це векторну графіку використовують здебільшого для побудови креслень, технічних та стилізованих малюнків, шрифтів, карт. Крім того, у векторних малюнках нечітко відтворюється насиченість відтінків. Діти, розгадайте ребус. Яке слово тут зашифроване? Гарно подумайте. Це слово графіка. Домашнє завдання – проаналізувати в підручнику сторінку 73-75. Також виконати вправу «Дії із зображеннями». Завдання: визнач, що можна робити з електронним зображенням, а що з паперовим. Склади пазл у вправі за посиланням, яке буде знаходитись у вас на Padlet. Дякую за увагу!